У будні дні це була популярна серед студентів їдальня, а на вихідних там проводили банкети та святкували весілля. Давайте пригадаємо, якою була «Галичанка». Заклад розташовувався біля ЗУНу на вулиці Бережанській. Там завжди було багато відвідувачів. Це були студенти, викладачі та звичайні тернополяни, які хотіли ситно та недорого поїсти. Працювала їдальня у будні дні з 9 до 17 години. Там було велике приміщення у червоно-білих тонах. Відвідувачі брали підноси, прибори та йшли до місця видачі їжі. Салати можна було брати самому, а от гарячі страви видавали працівники, попередньо зважуючи їх. Меню було різноманітне: різні перші страви, гарніри, м'ясо та риба. Щодо цін, то у 2017 році повноцінний обід обійшовся приблизно у 45-50 гривень. Куряча котлета, наприклад, коштувала 15 гривень, порція грибів у сметані – 13, а порція пюре – 8 гривень. Також там можна було купити їжу на виніс. На вихідних їдальня працювала як банкетний зал. Там часто святкували весілля, бо було дешевше, ніж у кафе чи ресторанах. В залі могли розміститись до 150 відвідувачів. Їдальня зачинилась у 2020 році та пустував заклад недовго. Там відкрили нове кафе. А чи пам'ятаєте ви «Галичанку»? Пишіть ваші спогади, а також пропонуйте, про який заклад розповісти у наступних відео.